Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в студії мого авторського дизайну, де ви споглядаєте найкраще в світі м'які меблі трансформер мого авторства. От за мною ви бачите сертифікат, який підтверджує оці патенти, які я отримав у відповідності до міжнародних стандартів. Це означає, що отут посередині ви бачите функціональну модель, яка призначена для роботи, відпочинку і розваг. І поруч ви бачите обабіч ергономічну модель, яка вже складається з двох окремих модулів. Всі моделі, кожен з модулів складається з чотирьох елементів, поєднаних між собою в конструкцію. Така конструкція відома нам по грі Тетріс. Саме цьому ми маємо і завдячуємо позиції номер один в світі, тому що саме чотири елементи в конструкції дають змогу отримати найбільшу кількість в ході трансформації одного модуля. А в поєднанні три модулі дають неперевершений результат, який покриває всі без виключення необхідні елементи для такого призначення: лікувально-профілактичний, спортивно-оздоровчий та побутово-розважальний. Як ви розумієте, цих потреб людини досить для виконання всіх без виключення завдань. Тому ми поєднали їх от в такому спейсі. Space – це простір. Тобто ми їх об'єднали в одному місці і додали до них, як от сонечко у нас сяє, ще золотий перетин. Золотий перетин ми називаємо метаморфозами, тому що він надає мета-ефект для і без того вже багатофункціональний, мультифункціональний простір. Тож, друзі, якщо ви вперше на цьому каналі, якщо ви вперше мене бачите, і ми з вами зараз спілкуємось в форматі шортсу, то не забудьте підписатись, тому що якщо ви захочете повернутись до цієї інформації і знайти мене, то це буде для вас досить важко. Мене звуть Одинець Роман Миколайович, я автор цих див. Тому підпишіться і будете мати згадку про мене. Дякую вам за увагу. На все добре.